Перекладаємо математичну мову на звичайну. Функція інакше правило. Запис y дорівнює f, f функція від x. Якщо вам, вас питають знайти аргумент, перекладаємо знайти x. Якщо питають знайти функцію, ви перекладаєте на, на свою мову знайти y. Якщо питають знайти область визначення, ви кажете собі, мені треба знайти всі можливі значення x. Якщо питають знайти область значення, перекладаємо знайти всі можливі значення y. Знайдіть нулі функції. Перекладаємо нулі, нуль. Функція. Функція – це яка літера у нас? Дивимось. Y. Тобто знайти, коли y дорівнює нулю. Все легко. Переклали, працюємо.